А ви знали, що за даними компанії Apple, люди розблоковують свої айфони в середньому 80 разів на день? А за дослідженнями фірми Discout, проведеними 2016 року, люди торкаються своїх телефонів у середньому 2617 разів. Не в місяць, а в день. І ось після цього, як я прочитав цю інформацію, я вирішив провести для себе, звісно ж, експеримент і відмовитись, як мені тоді здавалось, аж на цілих 30 днів від соцмереж. Але перед тим, як відмовлятися від всіх соцмереж, потрібно чітко розуміти, які додатки ви використовуєте для того, щоб працювати, які дійсно вам потрібні в роботі, а які просто крадуть ваш час, заважають сфокусуватися і, напевно, взагалі заважають вам жити. Наприклад, в моєму випадку Google Chat, Telegram і Slack мені потрібні для роботи. Єдине, що якщо ми беремо, наприклад, Telegram, то там я відмовився, відписався від тих каналів, там, де є якісь певні новини або ті фактори, які змушують мене заходити в цей месенджер. А от всі інші Instagram, TikTok, YouTube, Facebook і навіть LinkedIn були жорстоко видалені з мого смартфону. До речі, ще я залишив YouTube студію, тому що це окремий інструмент для того, щоб моніторити статистику вашого каналу і відписувати вам, моїм підписникам, в коментарях. Хух, все видалив, як ви бачили, і саме тієї миті я був налаштований на те, що раз і назавжди позбудусь телефонної залежності. Але ця залежність була іншої думки. Десь перших 3 або навіть 4 дні був повний трендець. Я навіть уявити не міг, що починаю зависати в телефоні на такому автоматизмі. Це просто жесть. Рука сама тягнеться кожних 5 хвилин до телефону, от просто сама, я в це досі не вірю ще. Як ця звичка так виробилась у моєму житті?
Ці дні було не те, що важко, а напевно дуже важко. І признаюсь вам чесно, тому що мої відео максимально відверті, я навіть в ці дні встановлював Інстаграм, щоб позалипати після роботи, не під час, а після роботи, щоб позалипати в нього, подивитися, що ж там хто нове виклав, в кого які нові сторіси, пости і тому подібне. Згрішив, каюсь. Але я придумав один трюк, який чудово спрацював, особливо ось ці перші дні, коли була страшенна залежність. Коли я сідав працювати, я клав телефон в іншу кімнату. І все, проблему було вирішено. Наступні дні було набагато простіше. Я для того, щоб не залипати в телефон перед сном, міг, наприклад, пограти в PlayStation, тому що я відмовився від всіх соцмереж, і мені, особливо в перші дні, треба було якось компенсувати оцю, напевно, нестачу уваги від соцмереж чи ще щось. Або, чесно кажу, чесно, міг почитати перед сном на своїй електронній книжці або почитати звичайну фізичну книжку. Був якийсь день, коли мені потрібно було замовити піцу. І що ви думаєте? В них нема сайту. Замовлення тільки через Інстаграм або по телефону, який в Інстаграмі. І ти знову йдеш, встановлюєш інсту, замовляєш піцу і знову видаляєш додаток. Ситуація така, що ось ця звичка залипати і відволікатись на телефон у нас з вами формувалась протягом кількох чи, можливо, навіть багатьох років, у кожного по-різному. І ви просто собі уявіть, як важко зараз позбутись цієї звички. Тобто люба звичка, яку ми виробляємо дуже-дуже довго, це, до речі, і мінус любої звички, що потім її дуже важко позбутись. Неважливо, це хороша звичка чи погана. А особливо важко позбутись поганих звичок. І от на моєму каналі є відео, яке називається «Атомні звички, які змінили моє життя». Завдяки вам воно набрало найбільшу кількість переглядів. На даний момент там щось в районі 11 тисяч. Дуже дякую. В тому відео я розказував про базові поняття, як формується звичка, як позбутись хороших, як позбутись поганих звичок, так? Як набути хороших. Але давайте в цьому відео я вам розкажу конкретно на цьому прикладі, як ми розберемо звичку залипання в телефоні, фактори, які змушують нас дивитися, відволікатись на телефон, і, звісно ж, як позбутись цієї звички, дам конкретні кроки, дам конкретні поради, які зроблять оцей процес позбуття звички, сподіваюсь, для вас набагато комфортнішим. Звичка завжди у нас складається із 4 етапів. Перший етап – це подразник, другий етап – це бажання, третій етап – це дія, і четвертий етап – це винагорода. Якщо розглядати конкретний наш випадок, то Подразником у нас є те, що нам хтось може написати. Так? Хтось написав. Друге, це найчастіший подразник. Друге, у нас виникає бажання дізнатись, що там. Що там? Тобто подивитися, нам цікаво стає, в нас виникає зацікавленість, фокус пропадає. Третє, це у нас виникає дія. Ми беремо телефон. Ми беремо в руки телефон і дивимося. Чи то якийсь смішний мем, чи то картинка, чи то коротке відео в TikTok, YouTube Shorts, чи в Інстаграмі. Це неважливо, ми отримуємо від цього нагороду, наприклад, веселимо себе. Тобто це якесь задоволення для нас. Ми собі підняли настрій. І перше, що вам потрібно зробити, це налаштувати так званий режим концентрації. Ну, так, принаймні, якщо я не помиляюсь, ця фішка називається на системі iOS. Я впевнений, що на Android схоже 100% повинно щось бути. Там ви можете назвати свій режим, наприклад, робота, і вказати програми, які можуть надсилати вам сповіщення. В моєму випадку це Google Chat і Slack, тому що саме вони в мене завжди відкриті під час роботи, і там я спілкуюсь з замовником та колегами. А також ви можете налаштувати графік автоматичного вмикання даного режиму, наприклад, по будням з 9 ранку до 17:00. В таких режимах навіть можна налаштовувати, хто вам може телефонувати, коли у вас ввімкнений той чи інший режим концентрації, а хто ні. Це мега-суперська можливість позбутися з вашої сторони усіх факторів, які будуть вас відволікати під час роботи. Другий крок – це видалити абсолютно всі соцмережі з ваших девайсів. Як я й говорив раніше, спочатку ви будете на автоматі тягнутися до телефону і відкривати ту чи іншу соцмережу, але виявиться, що у вас її немає встановленої, вам прийдеться йти в магазин App Store чи Google Play і завантажувати з цього магазину заново даний додаток. Вам це буде робити впадло, а якщо не впадло, зайдіть ще далі. Ви вийдіть з усіх своїх облікових записів і придумайте такий пароль, який ви не будете зберігати в менеджері паролів, а просто запишете на папірці якийсь складний пароль з спецсимволами. Повірте, вам буде дуже лінь завантажувати заново додаток, а потім вводити цей пароль. Я це по собі знаю, тому що це, як я вже й говорив раніше, я випробував на собі протягом ось цього челенджу, коли я на 30 днів відмовився від соцмереж. І третій крок, третя порада – це коли ви просинаєтесь, не тяніться одразу до телефону.
Дайте вашому організмові нормально прокинутись, зробіть собі кави або чаю, або просто пройдіться, вийдіть на вулицю. Наприклад, мій ранішній ритуал полягає в тому, що я роблю каву, сідаю і читаю пару сторінок книжки. При цьому в телефон, в соцмережі я не заходжу, не лізу до тих пір, поки я не зроблю ось оце обов'язкове завдання прочитати пару сторінок. Ну що ж, сподіваюсь, дані кроки допоможуть вам позбутися телефонної залежності і знайти час для чогось більшого у вашому житті, замість того, щоб просто листати стрічку новин або залипати на нові фото в Інстаграмі. Сподіваюсь, дане відео для вас було дуже корисним. Дякую, що підтримуєте мою творчість. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.